Доброго дня, вас вітає інтернет-магазин Eurobest. Це огляд електричного локомотива для дерев'яної залізниці на батарейках. Він вміє видавати світлові та звукові ефекти. Має ось такий вагончик, зараз я його розпакую, поставлю батарейки за кадром та покажу, що він вміє. Батарейки я встановив. Коли ставите батарейки, звертайте увагу на плюс і мінус, щоб все працювало. Щоб його включити, потрібно нажати на ось цю кнопку. Вагончик світиться, коли крутяться колеса. Локомотив може їздити вперед, назад. Саме цікаве, що він може керувати зі смартфону за допомогою додатка Playtive Engine. Але, на жаль, додаток працює тільки на старіших версіях Android та iOS. За допомогою додатку ви можете включати ось цю фару, видавати звукові ефекти та керувати самим локомотивом. Тобто перша швидкість, включаєте другу, він починає їхати вже швидше. Так само можете назад. Для замовлення переходьте на наш сайт, посилання бачите все на екрані.